Мальтійська служба допомоги спільно з Львівською обласною військовою адміністрацією передали надзвичайникам два потужних генератора, які обладнані дизельним двигуном та сонячними панелями. Орієнтовна вартість одного такого приладу – три мільйони гривень. Це все відбулось в межах проекту «Зимова програма». Таким чином, Мальтійська служба допомоги вже відправила триста генераторів на деокуповані території.
Сам генератор один п'ятнадцять кіловат, другий тридцять кіловат, має величезну батарею, яка сама по собі вже працює. Сонячні батареї і дизельний двигун, вони є для підзаряджання. Що добре, це звичайний причеп, можна причепити до трошки більшої машини і їхати там, де є біда, і якийсь час, можливо, декілька днів автономно працювати.
Використовуватися, безумовно, відповідно до своїх характеристик і від своєї потужності. Це і коли будуть польові намети для життєзабезпечення людей, і коли будуть польові табори розміщуватися для забезпечення роботи пунктів управління при надзвичайних ситуаціях. От при таких обставинах вони будуть використовуватися і надавати допомогу людям.
А завдяки таким маленьким на, на, на один на, на вигляд проєкті, це, напевно, п'ятдесят мобільних телефонів, а може сотня мобільних телефонів, сотня людських життів, сотня людей, які можуть позвонити своїй дитині, сотня людей, які можуть позвонити своїм батькам. Це сотня чайників і, і, і можливість зробити не тільки гарячий чай, а й гарячу їжу. Оце важливо. І величезне дякую Де Ес Ен Ес за те, що вони роблять ті речі. Величезне дякую мальтійцям за те, що вони розуміють, що без них такі речі, на жаль, зробити дуже важко.